Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець і порований. Я прийшов в амбуланці. Зараз я в амбуланці. Обжив все тут відбувається, Я тут приймаю, що там медична допомога. допомогу. Прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страху. І далі відправляють на догляд Тут сюди. Ти чекаєш, тут ти маєш тут досить довго чекати. Ну, Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір. Дев'яти вечора я чекав там всього пів години. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. What так, Поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. З цю палату всіма процесами тут. Це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляються до чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження. Тут на ну, мене мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні, аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись, трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим камерте повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю. Тут прямо оперують. Тут є такі крісла для пересування, якщо тобі не зручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці отак прямо не концілім сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Потім потрібно лежати. Ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половини години, найбільше поки мене відправлять в палату. Це ж просто лежиш і чекаєш. Мене відвели, зробила рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація. Тільки палець дійсно викинули в сторону. Мені треба ставити ендопротестити. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, п'ять довго. Так, прийшов доктор, і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилася консультація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Да. Все, мене ось моноліці підняли зверху, сказали, що ми нічого не можемо зробити, їти додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось, так виглядає гарна лікарня. І про просто тепер надо їхати домой і чекати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака, ось така швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.